Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і як зазвичай, сьогодні неділя, і як зазвичай наша карта дня і потім карта надії, мої дорогенькі. Тож будемо дивитися, що нас чекає, які енергії, дивіться. Ви знаєте, якась перемога знову. Це може бути не просто перемога, енергії перемоги і свята. І це ми заслужили, мої любі. Дивіться, як чудово все виходить. Карта прояснення якоїсь ситуації. По справедливості це завжди так воно має бути. Справедливість, тобто восторжествує, ось так. Справедливість завжди святкує своє свято. Ми повинні розуміти, зараз може бути таке, дивіться, по цих енергіях, що тут може бути. Проясниться якась ситуація, яка, наприклад, довго приховувалась. Це може бути з судовими рішеннями, це може бути і міжнародні суди, це може бути і наші внутрішні. З цієї карти я виходжу, що це, скоріш за все, наші внутрішні, можливо, якісь договорняки, які були. Це ситуації прояснюються. Чітко висловлюються слова, вирази, конкретика йде. І це все знову, я повторюю, по справедливості. Тобто справедливість по-любому виходить назовні, прояснюється. Ось такі енергії сьогодні. Тобто будемо дивитися, ну, в принципі, сьогодні неділя, так? Я не знаю, чи може бути щось таке, хтось там це, але заяви можуть все рівно якісь робитися, щось може десь на світло пролізти, як то сказати, тому що ця, як її, бачите, карта справедливості, вона має тут свого меча, і на кінець він піднімається. І це стосується, я так думаю, наших внутрішніх цих справ. Це не зовнішні. Тут ні одного немає карти, що показує зовнішній. Тут, скоріше за все, внутрішня якась справа. Цікаво, напишіть мені, якщо я не в курсі, щоб я це знала. Подивимось, подивимося. Я з нетерпінням чекаю від вас коментарів, тому що я так само цікавлюсь, мені цікаво, я не все можу охопити, ви розумієте. Телемарафон я цей не дивлюся, тому що там конкретно, ну, не буду зараз говорити за це, але ви самі знаєте, той, хто не дивиться, той, хто дивиться, що там показують. Ось. А шукати якусь інформацію комусь, кому ви довіряєте, якимось журналістам, які вільні журналісти і не працюють там на якихось олігархів, чи на державу, чи ще на когось, ось, чи на тварів тих з запорєбріком, ви повинні розуміти, таких дуже мало. Вони є, але їх дуже мало, їх треба шукати. Ось, і поки комусь ви довіряєте, перепровірте цих людей. Ось так, мої дорогенькі, ну, в принципі, це хороший знак, дуже хороший знак. Мені це подобається, тому що правда, вона, ви знаєте, як би не приховувалась, вона пролізе. Правда, вона вилізе. Просто не всі хочуть її бачити. Не всі хочуть бачити, а тому що зручно сидіти і марити. У нас все хорошо, у нас все прекрасно, а у нас не все прекрасно. І про це треба говорити. Ви повинні розуміти, що суспільний ось такий тиск робить ось цю справу, і це все вилазить. І так, тепер дивимося особисті розклади, тобто три карти, кожен вибирає собі свою. І щиро вам дякую за ваші відгуки, вірніше, за ваш зворотній зв'язок. Це мені просто дає наснагу, дає мені натхнення далі для вас щось робити. Це логічно. Якщо комусь це не подобається, розумієте, і я знаю, що багатьом, наприклад, це не подобається, я це перестаю просто робити. Все. І так, перша, друга і третя карта. Це все логічно, тому натискайте на вподобайки, пишіть коментар. Це просто YouTube дасть можливість подивитися іншим. Можливо, перепостити десь, можливо, десь комусь покажете, надішлете. Це теж, можливо, комусь це знадобиться, ця інформація. І так, перша, друга і третя позиція. І дивимося першу. Хто вибрав сьогодні першу карту? По-перше, це, ви знаєте, боротьба. Це боротьба, це самозахист може так само бути. Людина бореться з навколишнім світом, зі своїми ворогами теж може бути, зі своїми родичами. Ви захищаєтесь, ви захищаєте свої інтереси. В принципі, це дуже хороша карта. Чому? Тому що, можливо, що ви до цих пір бездіяльні були. Кожний міг вас копнути, кожний міг вас образити, ви дозволяли, можливо, дуже багато. І ось ця карта показує, сьогодні ви не дасте нікому себе образити. І не давайте себе образити. Дивіться, щоб ніхто не переходив межу, ту, яку ви самі собі намітили. Тобто, вам не можна в душу плюнути. Давайте, ну не те, що здачі, але не давайте себе образити. От бачите, тут є щит, і людина не тільки готова вогнем, а й захищає себе щитом. Бачите, скільки жезлів проти неї, вона одна. Тобто може бути, що сьогодні, в принципі, сьогодні неділя, це може бути, ну, хто на роботі, можливо, що така ситуація скриється, що у вас, наприклад, на робочому місці багато людей проти вас. Підсиджують вас, не дають вам жити, якісь палки в колеса вам кладуть. Далі захищатись. Ця карта радить: не опускайте руки, піднімайте свою зброю, яка вона у вас є, чи то логічна зброя, чи то ваш, як би це сказати, ваш внутрішній вогонь. Піднімайтесь на боротьбу самим з собою. Ця карта може і значити і зовнішньо, тобто це зовнішній ворог. Все, що виходить за межі вашої особистості, це є зовнішній ворог. І з ним треба боротися. Ми дивимося зараз, це особистий розклад, це не є для України. Тобто це, хто знає українську мову, хто її розуміє, для того і цей розклад. От ви вибрали цю карту, у вас є зовнішній ворог. Це ті люди, які не відносяться до вашого біопола. Тобто все, що не є ви, тобто це можуть бути і ваші діти. <laughs> Спокійняк. Скільки є такого, що діти йдуть проти батьків. Насильно. Запиши мені, наприклад, цей, як воно називається, посмертне це от, що ти мені хату, я забула, як це називається, німецькою це кажуть тестамент, я забула. Спадщину. Перепиши мені спадщину, наприклад. Діти, внуки, це можуть бути і ваші батьки, які проти вас пішли, які, наприклад, за одну політику, наприклад, за совок, а ви за демократичну Україну. Розумієте, оце така боротьба. І ця карта обов'язково вам наголошує, боріться до кінця. Тут у вас прокидається дух борця, борця за свободу, за свою незалежність. Це, як знаєте, як Україна. От Україна зараз виборює. От зараз ви так само один борець за себе. Тут ви боретесь за себе. Україна бореться за себе, а тут ви за себе. Тому що це особистий розклад. Чудова карта. Карта радить продовжити далі. Перемога буде за вами. Ось так. Ось так. Хороша карта. І так, друга карта. Друга карта у нас четвірка монет. Ну, ця карта, вона говорить, вам сьогодні, можливо, нікуди не хочеться йти. Бачите, кугутик коло вас, якось подвір'ячко, там десь місто, там може бути гамір, а вам не хочеться ніде йти. Сьогодні, можливо, неділя, можливо, вам і до церкви не хочеться йти. Хочеться, можливо, відпочити. Бачите, скласти тако руки і просто відпочити. Нічого не робити, не рухатися. Можливо, от дивитися якийсь тукан в телевізор, можливо, просто закрити очі, виспатися хтось, можливо, захоче сьогодні. Ось, і кугут буде заважати вам. Ось, вас не цікавлять якісь там сплетні, хто що говорить, якісь новини. Вас, знаєте, ніби сьогодні таке враження, що все пролітає поміж вас.
А ще що ця карта вам радить? Притримайте гроші. Нікому не давайте в борг, ні в якому разі. Не віддавайте останнє, тому що ось так я розумію, що це ваше останнє. Будьте сьогодні трішечки жадібним. Думайте сьогодні про себе, про ваше майбутнє. Не думайте сьогодні про інших. Це сьогодні такий день. А вам самим знадобиться те, що у вас є, якийсь ресурс. Не давайте нікому ніяких підказок. Не мішайте нікому жити, тобто не нав'язуйте нікому нічого. У вас сьогодні така енергія, вам хочеться побути на самоті і просто розпланувати, подивитися, що я зробив, куди я поклав, що я зробила і тому подібне. Якось подивитися ваше господарство, що у вас там є, якось так. А пораду я вам вже сказала, тож щасти вам, мої дорогенькі. І остання третя карта, а ось тут іде якесь щастя, якась винагорода. Можливо, у вас сьогодні день народження, а можливо, просто вам хтось зробить величенький, я би так казала, це матеріальний подарунок. Навіть якщо він може бути маленьким. Це матеріальне щось. До речі, сьогодні у вас є шанс себе показати. У вас є шанс щось зробити, про що ви вже давно хотіли зробити. Дивіться, ви чекали, можливо, якогось шансу, чи виїхати з окупованої території, чи ні. От сьогодні у вас є шанс. Правда, можливо, вам прийдеться заплатити, але я, скоріше за все, впевнена, що вам повезе і без заплатити. Ну, не те, що перемога буде за вами, але просто ви сьогодні якось, ви знаєте, ну, фортуна вас сьогодні якось, будемо так казати, берегти. Що ще може бути, крім якихось шансів, які треба хапати вже сьогодні? Ви повинні розуміти, якщо дійсно у вас ви відчуваєте інтуїтивно, бо може бути таке, що вам підходить більше інші карти. Якщо ви дійсно відчуваєте, то хапайте цей шанс. Познайомитися з кимось, чи одружитися, чи, як це сказати, як воно називається? Не побратися, а перед шлюбом, як воно називається? Ой, обручку, коли одягають, оце кольцо, як воно називається? Окольцуватися. От хтось, може, зробить вам пропозицію руки і серця. Я тільки забула, як це називається. Бачите, все ж таки забуваю деякі слова. Ось.
Що ще може бути? Не втрачайте свого шансу. Будь на що. Як ви відчуваєте, що ви хочете щось зробити, робіть це, не відкладайте. Не відкладайте, ось як тут. Тут треба діяти, тут треба хапати свій шанс. Якось так. Ну, дуже хороша карта. Це щастя прямо вам у руки може скакати. Його тільки треба ті руки. Дивіться, щоб ваші руки були не зайняті чимось. Тому що якщо у вас руки зайняті чимось, ви чимось зайняті, ось як тут, то це щастя до вас не привалить. Ви так і залишитеся на цьому місці, щоб ви розуміли. А хочете йти вперед, хапайте свій шанс. Ось якось так. І тепер дивимося ще карту надії, що нам дасть, яку надію дасть нам це таро. Зараз подивимося. І так, яка надія для України? Якась різка перемога. Можливо, хтось скаже, навіть раніше, ніж ми чекаємо. Ну, я не думаю, що війна кінчиться раніше, ніж ми думаємо. Це ні. Але я бачу тут не перемога, тут, скоріше за все, допомога. Допомога спішить до України. Допомога наших партнерів. Ще якась допомога. Це може бути і якась важка артилерія, яка буде, ви бачите, дивіться, як вогнище перемоги і ось свободи і перемоги, ось цей всадник, вершник. О, вершник, бачите, щось згадую, щось забуваю, ну таке буває. Знову наші партнери нас порадують. На зло цим тварям з-за поребрика і на щастя нам. Знов нас порадують. За, як це сказати, за спинами наших ворогів робляться хороші справи, мої любі. От якось так. В хорошому розумінні не договорняк, а якийсь договір. Давайте ми Україні ще щось поставимо. Давайте ми Україні ще якось підсобимо. Давайте ми Україні ще це, а може їм ще це. Тут ідуть, ви знаєте, трошечки так можна сказати, не зовсім відкриті засідання, але так між собою якісь військові закордонні говорять про себе, ті люди, які нам допомагають. А давайте ми їм ще, дивіться, які у них усміхнені лиця. Серйозні, але усміхнені. Вони такі, вони вважають себе титанами, якимись такими, знаєте, могучими людьми. І давайте ми Україні швиденько ще щось. Неочікування, щоб ті не очухалися, ті всі вороги.
Ось ті рашисти, щоб ми швиденько їм ще щось підкинути. От ви знаєте, ось щось в мене аж настрій появився, тут така хороша енергія пішла. Вони щось так втіхаря, втіхаря, так тюх, і щось нам за паркан, за кордону відти, через таможню щось нам перекинуть. Це дуже швидка, до речі, карта. Щось дуже швидко надійде. Неочікувано, швидко. І вони так, знаєте, вони собі... В мене щось таке враження, що так себе потирають руки. От ми розвалимо таки цей російський, цей РФ, цей і цю імперію зла, і то все остальное. Розумієте? Ось це зговір на демократію, зговір на нашу перемогу. Якось так, мої дорогенькі. Люблю вас, цілую вас, обнімаю вас. Щиро вам дякую за те, що ви є. Щиро вам дякую за все, що ви робите для нашої України. Вона в нас єдина, її треба берегти, мої любі. І наш народ так само, тому що ми робимо нашу країну. Україна не була б такою, яка вона є. І наші традиції ми підтримуємо. Нашу любов до нашої країни теж підтримуємо ми. Це ніхто, це не робить земля сама. Розумієте? Це все ми. І я пишаюся вами. Ви молодці, ви самі кращі, ви самі чудовіші. І нехай говорять, хто що хоче. Ми знаємо, що ми переможемо. Щасти вам, мої любі. Слава Збройним силам! Підтримуємо їх, надихаємо їх. Вони у нас найкращі. На все добре, мої любі, мирного дня!